Мишеня Тім не хоче прибирати. Мишеня Тім дуже любить ходити до дитячого садочка. Там у нього багато друзів: хом'ячок Хьюго, їжачішка Теса, кроличка Фіпсі та борсученя Діді. А ще в дитсадку багато всіляких цікавинок. Сьогодні, наприклад, малювання аквареллю у мене буде зелене дерево. А в мене будиночок, кричать малюки. А я намалюю нас і татом і подарую картинку йому, оголошує тім і вмочує пензлика у воду. Всі зосереджено малюють. Нарешті вихователька говорить Все, збирайте фарби, виливайте воду зі слояків. Нумо, наведемо латусі разом. Я приберу фарби в шафу, зголосився Хюго. Фіпсі вже тягне великого слоїка з водою. Давайте мені пензлики, я їх гарненько вимою. Діді і теса розвішують малюнки, щоб фарба висохла. А що ж робить мишеня Тім? Він навіть не намагається допомогти іншим. Фу, Прибирати нецікаво, буркотить він. Я краще іще помалюю. Друзяки тіма водять хороводи співають. Тім теж хоче Я з вами. Зачекайте на мене, кричить Тім. Він швиденько покидав скриньку фарби, пензлики і навіть слойка з водою туди засунув. Ось і все прибрано, і не потрібно довго вовтузитися, оголошує тім і біжить до приятелів. Але тут до нього підходить вихователька. Тіме, ти ж знаєш, насамперед потрібно прибрати, а потім починати нову гру. І прибирати треба добре, а не аби як. Вона бачила, як Тім усе скидав до скриньки. Інші малюки перестали гратись. Вони стоять і дивляться на Тіма. Тім мені не подобається, тихенько каже одна дівчинка. Мишеня Тім невдоволено набудючився і схрестив лапки на грудях. А я не хочу зараз прибирати. Раптом фіпсі вигукнула. Погляньте, із кринки тече вода. Ой, лишенько. Тім залишив свій малюнок поряд зі скринькою, а не повісив сушитися, як інші малюки. Слоїк перекинувся, вода витекла і залила його малюнок. О, усе пропало! Мій малюнок зіпсувався. Вихователька намагається втішити Тіма. Не хвилюйся, завтра намалюєш татові нового малюнка, красивішого. Але Тім лише сумно хитає головою. Краще не вийде. Я так уже не намалюю. І мені нічого показати таткові, а все через цю дурнувату скриньку. Ну, що ти говориш, Тіме, докоряє йому вихователька. Ти ж сам розумієш, що справа не в скринці, якби ти все ретельно прибрав разом з усіма, то цього б не сталося. Тім засмучений. Сьогодні невдалий день скаржиться тім удома своєму ведмедику Теді. До кімнати Тіма заходить його сестричка Лілі. Пограємо в квача, пропонує Тім. Ні, тут зовсім мало місця, каже розважлива сестричка. Тим паче ми зараз будемо їсти. Мама просить тебе прибрати іграшки перед вечерею. Нічого я не буду прибирати, кричить тім. Знову до нього чіпляються з прибиранням. Він дуже сердиться. Я не веду лад, коли захочу, і не треба мені вказувати. Настав вечір час лягати спати. Тім одягнув піжаму і ліг у ліжко. Мама прийшла побажати йому гарних снів. І залякла на порозі Тіме, а чому ти не прибрав? Я прибрав, а теді знову все порозкидав, бурмотить тім червонічий. Тіме, ну як тобі не соромно?» мама хитає головою. І не прибрав, і звертаєш усе на ведмедика. Гаразд, сьогодні вже пізно, але пообіцяй мені, що завтра ти наведеш лад у своїй кімнаті. Обіцяю, шепоче Тім Мама почитала Тіму перед сном і міцно обійняла його. Спи моя мишенятко. Вранці тім ніяк не може знайти свою іграшку. А де мій супермиш? Тедді, зізнавайся, це ти його заховав? Тім перешукав усюди. В кімнаті до цього був безлад, а тепер і ступити ніде. Та де ж він, злиться тім? Я хотів показати супермиша своїм друзям у дитячому садочку. Мабуть, це Лілі його взяла. Тім прибіг у кімнату до сестрички Лілі порядок, навіть ліжечко вже акуратно застелене. Тім кинувся до скриньки і почав одну за одною викидати іграшки. Що ти робиш? закричала Лілі. «Негайно перестань. Навіщо ти чіпаєш мій одяг? Тім уже дістався шафи з речами. На галас прибігла мама. Що сталося? Тіме, це ти влаштував цей безлад? Нічого я не влаштовував, бурмотить Тім. Лілі вкрала мого супермиша і заховала, але зараз я його знайду. Не брала я ніякого супермиша, кричить Лілі, з очей у неї лютя сльози. Мама підходить до Тіма і сідає навпочепки. Поясни мені, що з тобою? Ти сваришся із сестричкою, не хочеш прибирати? Нічого зі мною, бурчить Тім. Мама обіймає мишеня. Давайте зараз позбираєш речі Лілі, які ти розкидав, а потім займешся своєю кімнатою. Не зволікай, бо друзі в садочку тебе зачекались. Тім хоче до друзів якнайшвидше. Добре, я приберу, каже тім, йдемо теді. І щойно тім почав прибирати в своїй кімнаті, одразу ж знайшов супермиша в купі іграшок. Мамо, Лілі, супермиш знайшовся. тім, розмахуючи іграшкою, забіг до кухні. Ось бачиш, як добре, усміхається мама. Лілі, вибачу, я подумав, ніби це ти його взяла і що наробив безлату в твоїй кімнаті. Я так більше не буду, говорить мишеня і простягає сестрі лапку. Мир. Мир. Лілі потискає його лапку і сміхається. Чудово, каже мама, молодці, що помирилися. А тепер до дитсадка. В дитячому садочку тім намалював нову картину для тата червону пожежну машину. Точно сподобається, подумав тім, він дуже задоволений собою. Друзі кличуть його гратись. Зараз лишень фарби приберу, говорить тім. Він акуратно виливає воду зі у раковину, миє його і ставить на поличку. Пензлики і фарби складає до скриньки, а малюнок вішає, аби просох. Ось тепер можна і погратися. Тіму утікає, а інші його наздоганяють. Тут місця багато, можна і у квача погратись. Сьогодні хороший день, вирішує Тім. А ти як думаєш? Чому? Якщо тобі сподобалася ця казочка про мишеня Тіма, постав, будь ласка, лайк та підпишись на наш канал. А для чарівних снів, вмикай нашу колискову. Силка в описі. Добраніч!